Триватиме. Зараз маємо нового гостя Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Віталію, давайте на початку розмови почнемо про вилучення російського і білоруського майна, яке в Україні, якого ще до стобіса. І ви от критикуєте, багато про це говорите і пишете про те, що не зовсім українська держава виконує, так би мовити, свою функцію, захищаючи свої інтереси насамперед на території України. А на ваш погляд, хто і чому блокує от вилучення українського, з українського боку цього російського і білоруського майна, якого велика кількість ще в Україні?
Я тут хочу е, пояснити, чому може бути нерозуміння, яке, мені здається, спеціально створюється в медіаполі. Дуже багато повідомлень про те, що українська влада арештувала там мільярди мільйонів активів російського майна, або там передала черговий майновий комплекс на кілька мільярдів е, там якогось олігарха російського в управління АРМА. Друзі, є велика різниця між арештували і вже конфіскували в різних процедурах. Те, що арештоване, це арештовано в кримінальному процесі. Так от, арештовано означає, що власником майна й далі залишається той самий російський олігарх. І в нього це майно можливо заберуть за рішенням суду в кримінальному процесі, можливо, через мінімум чотири-три роки. Пам'ятаєте, після Революції Гідності теж було багато арештованого майна Януковича і компанії. Майже нічого з цього майна до сих пір не забрано в інтересах держави. Бо десь кримінальні справи ще навіть до суду не дійшли. З майном росіян, особливо олігархів російських, та сама історія. Тобто, коли ви чуєте, що щось держава забр... арештувала чи передала в управління, йдеться про арештоване майно в рамках кримінального процесу. Тобто майно ще поки що не забране. Можливо, націоналізовані окремі кусочки, не чув про таке, але от забраного в держави майна, яке було арештовано, ще нема, бо навіть суди не почалися. Два місяці тому назад, трошки більше, ніж два місяці, в тому числі ми разом з нормальною частиною влади написали законопроект, і парламент його прийняв. Вірніше, не так, президент, вносячи вето на непрацюючий закон, вніс поправки, які запустили нову процедуру. Не в рамках Кримінального кодексу, якою можна забрати майно росіян в дуже швидкій процедурі, буквально за кілька місяців. Там органи державної влади звертаються в Р Н Б О, Р Н Б О вносить санкційний список, Мін'юст бере майно підсанкційних осіб, іде в антикорупційний суд, і за п'ятнадцять днів, за тридцять днів, перепрошую, має бути рішення суду першої інстанції і за п'ятнадцять апеляцій.
Проблема полягає в тому, що станом на зараз по цій швидкій процедурі Мін'юст не подав жодний позов в антикорупційний суд, щоб забрати це майно. А в нас тільки в Києві два величезні бізнес-центри належать російським олігархам. Миколаївський глиноземний завод Дерипаски – один з найбільших в Європі завод по металургії кольоровій, якщо не помиляюся. Тобто величезний завод. І все це зараз працює в інтересах російських олігархів. Питання, чи ер ен бе о вніс санкційний список, власне, для такої конфіскації, щоб дозволити таку конфіскацію швидку російських олігархів? Ні, не вніс. Станом на зараз не вніс. Там було чотири рішення, в одному були вищі і ректори, в іншому були дві фізичні, дві юридичні особи. Тобто нікого серйозного, нікого, то, нікого з тих російських олігархів, майно якого є в Україні, велике майно. І в мене питання тут так зараз звучить. Це ер ен бе о не виносить цих олігархів і їхнє майно в список? Чи їм якийсь орган державної влади ще не передав? Бо фактом є те, що ер ен бе о не внесло. І для нас зараз питання, це ер ен бе о не спрацювало, чи перелічені в законі суб'єкти подання, Нацбанк, ес бе у, е, ще кілька. Це не подали. Ми це з'ясуємо, буквально за два дні будемо це знати.
Пане Віталію, ну ви зараз говорите реально про кричущі речі, але ще є питання судів. І дуже багато залежить і від них, від того, як Україна буде захищати інтереси держави в судах.
Ви праві, але для того, щоб захищати інтерес, треба спочатку піти в суд.
Ну, логічно.
Проблема полягає в тому, що Міністерство юстиції, яке по закону має в цей суд іти, конкретно в суд антикорупційний, туди ще навіть не пішло. І проблема тут теж не в Мін'юсті, проблема в ер ен бе о, яке не е, внесло в цей вид санкційного списку російських олігархів, в яких купа майна в Україні. І в нас питання, це ер ен бе о не зробило свідомо, чи в ер ен бе о органи, які мали подати цих олігархів, не зробили цей крок. І за два буквально дні ми скажемо точно, на якому з етапів проблеми.
Пане Віталію, ще не можу запитати вас вашу позицію з приводу іншого рішення суддів по колаборантам. Ми зараз бачимо тенденцію, що велика кількість тих, кого обвинувачують у державній зраді, яких не безпідставно Служба безпеки, як то кажуть, брала під білі рученьки, зараз починають виходити чомусь під заставу. Як так може бути в умовах війни, що суди такі гуманні чомусь стають до тих, кого обвинувачують у державній зраді?
Гарне питання, я не можу відповісти, я не вичитував матеріали і рішення суду, я скажу вам відверто. Я не готовий говорити, треба розуміти аргументацію суду, не готовий.
Але це тенденція, дивіться, наскільки, наскільки це взагалі логічно в умовах війни. Це просто тенденція повальна пішла. Вже четверте чи п'яте рішення ми бачимо віддати фактично під заставу, під заставу, під заставу.
Знову ж таки, я, я дуже обережний в оцінці судових рішень, треба рішення вчитатися. Я чесно не вчитувався, бо це не зовсім поле компетенції Це Пе Ка. Я чесно не готовий зараз про це говорити, не знаю просто.
Добре, пане Віталію, дякую вам за вашу позицію щодо майна. Це дуже важливо, тому що перед вами ми якраз говорили із представником АРМИ, і вони розказували, як вони, власне, керують і управляють тим майном, яке вилучене. А ви зараз поставили, так би мовити, зовсім інші акценти у цій розмові. Ми розуміємо, що а, доведеться ще докладати дуже багато зусиль, щоб те майно, про яке ми говоримо, а, власне, було справді арештовано, а не просто передане в управління тимчасово, тому що його там через місяців два-три можуть повернути назад власнику.
Я трішки зовсім вас підправлю з вашого дозволу. Дивіться, в АРМу передається вже майно арештоване. Але арештоване майно – це тимчасова санкція. При арешті майна власник лишається той самий. А щоб ми це майно забрали в державну власність, продали, наприклад, для цього треба рішення про конфіскацію. В окремих випадках АРМА може продати арештоване майно.
Так, так, це логічно.
Але якщо раптом суд потім не прийме рішення про конфіскацію, то ми віддамо власнику все те, що ми заробили на продажі, плюс, е, е, плюс доплатимо більше.
Відсотки. Да, плюс, плюс відсотки ще фактично за те, що він втратив від невикористання цього майна за період, там, умовно кажучи, якогось часу. Пане Віталію, дякую вам за позицію. Спасибі. Віталій Шабунін був з нами, голова Центру протидії корупції. Говорили, власне, про те, чому і як в Україні повинні і, власне, відбувається передача цього майна, арешт. Виявляється, не все так просто, виявляється, не все так гладко, і у нас виходить так, що по сьогоднішній день по факту ще зовсім нічого у Росії і не відібрано, навіть попри те, що частину майна вже й передали в управління АРМА або іншим організаціям, які займаються, власне, цими питаннями.